Одяг Lg Cream 10 кг, ціна 4550 гривень. Попадається тут платтячка, шорти, футболки. Просто нереально класний лот. Ось таке плаття на бредельках, розміру тут не бачу. Далі йдуть шорти, вони йдуть абсолютно новесенькі. Розміром 20, 29 розмір. Наступне йде ось така класна розовенька курточка. Розмір 42. Далі йде таке плаття сорочка. Італія, Made in Italia. Розміру тут не бачу. Далі йде щось таке зверху, така накидочка йде абсолютно новенька, розмір 40, 36. Далі йде така класна кофточка. Наступне йде таке плаття. Розмір також я тут не бачу. Наступна ось така кофточка. Дуже гарна, дуже така ніжна. Далі йде плаття, таке сарафан на бредельках. Він собі так тут зав'язується. Ось такий класний сарафан, легесенький, зручний. Пасочок там все є. Далі йде така сорочка, абсолютно новесенька. Наступна йде спідничка. Дуже така легенька, зручна. Далі йде класна футболочка, просто шикарна вона собі. Отак, перед цей. Розмір тут написано, я думаю, це десь М. Далі йде ось така нічна сорочка. Також йде абсолютно новенька, розмір іде L. Далі йде також абсолютно новенька ось такий піджачок. Розмір 38. Далі йде така легесенька футболка, кофточка. Футболка. Наступна йде така спідничка. Також йде абсолютно новесенька. Як бачите, тут речі майже по через одна. Це йде сорт крем, і вони йдуть майже всі з етикетками, з присутніми етикетками.
Далі йде ось така класна футболка, просто шикарна, поєднана в двох кольорах. Розмір тут я не бачу який. Далі йдуть такі шорти з пасочком. Наступне йде таке платтячко легесеньке, червоне, однотонне. Наступна йде така маєчка спортивна. Далі йде, я так зрозуміла, що це щось надівається просто через голову. І воно щось таке легесеньке. І також іде абсолютно новесеньке. Далі йде футболочка. Також йде абсолютно новенька. У нас вже була така одна. От, є дві одинакових і дві новеньких з етикеткою. Наступні йдуть джинси. Далі йде у нас ось такі класні шортики в горошок. Наступні йдуть штани. Такі джинсові. Така у нас тут кишенька. Розмір тут XL. Наступні йдуть ось такі легесенькі гавайки, просто шикарні. Тут також є кишеньки, резиночка, дуже легенькі, дуже зручні. Наступна йде футболочка чоловіча, розмір тут не бачу. Далі йде така сорочка. Собі тут можна розщіпати, защіпати. Дуже класно. Потім йдуть шортики. Розмір тут я не знаю, не бачу, але шорти дуже класні. Тут є на пасочок собі можна защіпати. Далі йдуть Елька футболка. Наступна йде така спідничка в зірочки така, подивіться, як вона блистить, це просто а на сонці. Вау. Далі йде ось така сорочка. Розмір тут не бачу який. Наступна йде така футболочка. Дуже гарна. Наступні йдуть ось такі оранжеві штани джинс, типу джинса. Колір, розмір 30, а колір то взагалі просто бомба. Дуже яскравий. Далі йдуть такі кремові. Наступні йдуть такі чоловічі штани. Розмір я тут щось не бачу. Знову йде джинс, вони йдуть брендові. Guess, чи як воно по-правильно? Guess. Навіть не знаю.
Наступні йдуть шорти спортивні чоловічі. Також дуже класні. Такими листочками. Далі йде таке платтячко, також абсолютно новесеньке. Наступні йдуть ось такі гавайки легесенькі, зручні. Зверху також йде резиночка, тягнеться. Просто клас. Наступна йде ось така класна маєчка фламінго. Просто бомба. А розмір тут 42. І залишилось на ще дві модельки. Це йде ось така простенька однотонна футболочка біла і ось така кофточка. Просто я її неправильно на вішак за цей. Ну, типу, щось таке. О, отак. Вона йде також новесенька. Ціна 2000, ой боже, ціна 4550 гривень.